Мене звати Liudmyla Ivanova, я лікар-акушер-гінеколог. Моя головна мета – допомагати жінкам розуміти своє тіло та жити без болю, страхів і невпевненості. На практиці я поєдную гінекологію та ендокринологію, тому що жіноче здоров'я ніколи не буває ізольованим. Гормони впливають на менструальний цикл, шкіру, емоційний стан, репродукцію, метаболізм та вік жінки, і важливо дивитися на все комплексно. Я спеціалізуюся на проблемах менструального циклу, гормональних дисбалансах, синдрому полікістозних яєчників і передменструальному синдрому, болючих менструаціях та ендометріозу, безпліддю, питаннях контрацепції, планування вагітності, менопаузі та збереженні репродуктивного здоров'я. У своїй практиці роблю акцент на довірі та поясненнях і прагну, щоб прийом був теплим, безпечним, зрозумілим і жінка мала чіткий план дій. Щиро люблю свою професію і вважаю, що жіночий лікар – це той, хто чує, професійно лікує, пояснює і підтримує. Запрошую сердечно до візиту в наш медичний центр «Ginemedica».